Теж. Ай! Вже поссорились. Готуємося разом до дня народження мого тата. Ми приїхали на дачу, тому що тут ми будемо все прикрашати. Завтра у тата день народження. Ми купили, ну, будь ласочка, ми купили мангал. Його замовили і дізналися про те, що він робить його самостійно. Буде у нього два мангала. Воу, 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 силач! Ай! Вже поссорились. Давай. Вау!
Я сварила лучше с вами.
Дивіться, 10 гривень, їх нема вже в обороті. Це поклали. Їх нема.
Что ты придумала? Это у меня с кармана вывалилось.
Так їх нема вже в обороті.
И что мне сдачу дали?
Поссорились два. Ай, дуже втомилася. Ну, я складаю цей мангал сама і зараз покажу вам. Вони просто обрали бути щасливими. Так, щоб ви не казали, що я нічого не роблю, я тільки що допомагала.
2 hours later.
Все, готово. Розкусано комарами, але ми це зробили. Опа, краса. Краса. О, комарик. Луна в шоці. <laughs> Мама в шоці. О, я в шоці теж. О, а ми забрали всі торти, вот это все.
Блять, я же вам говорила, что мы не взяли.
Я сбегаю, не надо ехать задом. Там будешь дольше ехать, чем я буду бежать.
Давай так, ты нормальный мужик?
Да, я сбегаю.
Смотри, куда я еду.
<laughs> Ты едешь в забор. Ты приехала в забор, поздравляю.
Просто герой. А знаєте, чому я сказала за торти? Тому що я пригадала, що я зараз приїду додому і тістечка з'їм, і поняла, що тістечок немає. Ну, загалом виглядає непогано.